Всім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Отже, після такої досить тривалої перерви знову починаємо працювати. Знову розпочався у нас сезон наш 2025 року. І ось хочу вам продемонструвати огляд наших посівів озимої пшениці. Ось, будь ласка, знаходимося на такій діляночці. Тут три городики вкупі, 60 з лишнім соток. Так, ось приїхав, бачите. Така пшеничка. Значить, сорт пшениці Леммі, обробіток ґрунту оранка. Оранка попередник соя. Попередник соя. Далі. Фаза пшениці. В більшості на даній ділянці фаза вже 23 по шкалі Задокса BBCH. Тобто вже утворилося три пагони, вже відбувається кущення. Кущення. Бачите, земля трішки потріскана. Значить, по пшениці, що я вам хочу сказати, сорт Леммі. Вже, здається, третя репродукція. Значить, обробіток ґрунту оранка. Потім підпосів розробили степкою нашою важких борін. Потім посіяли. Посів проводився на даній ділянці 10 жовтня. Трошки пізнувато. Норма у нас була 5,5, зараз на полі від 5 мільйонів до 5,2 мільйона рослин на даній ділянці. Не менше 5 мільйонів рослин. Бачите, така вона густенька вийшла. Ну, вже строки, я вам скажу, були, можна сказати, вже пізнуваті. Але нічого, перезимувала непогано, рядочки непогані. Така пшеничка. Значить, мінеральне добриво було Яраміла 16, 16, 16. Далі навесні ми проводили підживлення нашої озимої пшениці. Підживлювали ми її 100 кг селітри на гектар і 100 кг сульфату амонію на гектар. Це все вносилось одночасно. Ну, за два проходи. Щоб рівномірне внесення було, рівномірна доза. Того, що гранули сульфату і селітри трішки відрізняються. Селітра краще сипеться, сульфат гірше. І тому ми його не мішали, ми краще два проходи зробили, щоб воно було рівномірно. Тому ось так.
Ви бачите, тут на самому горбочку, то така вона собі не дуже. Там туди на рівнині і там вже внизу краще. Ну нічого, густота є. Я ж кажу, вже кущення розпочалося. Так. Ось викопаю. Ось дивіться, яка пшениця. Глибина посіву була десь 3 см. Ну, не глибше 4, 3 см. Вторинка у неї сильно не розвинута. Вторинна коренева система маю на увазі. Є у нас 3 пагони. На кожному пагоні 2-3 листочка. Як я кажу, 23 фаза. Так, ну що ж, на даній ділянці ми бачимо, що наш азот вже працює. Пшеничка зазеленіла порівняти з тим станом, як вона вийшла тільки з зими, то вона набагато краще. Відповідно, активно розпочалась її вегетація. Ось ще подивіться. Ось така пшеничка. Бачите, вузол кущення глибоко не залягає. Три пагони у неї є. Три продуктивні пагони. Ось так. Так, далі вон та ділянка, зараз вам покажу. Так, шановні аграрії, друзі, колеги, ось дивіться, на пересівах дивіться, яка густота. І розвиток її кращий. Там, де густіше посіяно, там краще. Дивіться, які оціви. Дивіться, який радок. Ну я не знаю, прямо як щітка. Дивіться, скільки тут рослин. Багато. Та й загалом тут така пшеничка, начебто ще й краще, ніж на тій ділянці. Тут вони межуються ось. Тут один город широкий, один вузький. Це не наше, це ось наше. Ось дивіться, в прямому ефірі вам викопаю. Дивіться, всередині ґрунт вологий. Дивіться, волога є. Волога всередині є. О. Ось, будь ласочка, дивіться.
От вам і глибина посіву. Буквально 2-3 см. І бачимо один потужний пагін і два слабших пагони. Так само і тут. Три пагони. Тобто вже 23 фаза, вже початок кущення 21, а це 23 фаза. Трішки пожовкли кінчики. Це вже, можливо, починається розвиток хвороб. Ну, на свій термін сівби пшениця виглядає досить, досить непогано. Ми її внесли і селітру, і сульфат амонію. Так що, якось так. Дивіться, рядочки тако дивитися вдалечінь. Отак туди вперед дивитися. То гарна, гарна пшениця. Ну і ще ж хочу вам розказати, що ми готуємося вже волога закрита. Готуємося до посіву ярих культур. Вже є люди, що позасівали. Ось, до речі, ділянка збоку, ось вона вже засіяна. Але в нас ще кілька днів назад були морози десь до мінус 6. Тому я не знаю, хто виграє, чи ті, хто раніше посіяли, чи ми. Жнива побачимо. Значить, готуємося до посіву, дискуємо оранку, там, де по оранці буде, там сцепкою нашою боронуємо, а де ще нічого не роблено, там дискуємо в один чи два сліди. Там, де дисковка з осені, дискуємо ще один слід, а там, де дисковка, де нічого не роблено, то там здискували один слід. І зараз дід поїхав присадити боріньми. Сьогодні вже сіби не буде, сьогодні і так ми перетравили нашу пшеничку, яру і дворучку. Вже починати посів будемо завтра. Так що такі справи. Ну і ось наступна наша діляночка, такий вже більший кусочок тут. Тут ось, до речі, збоку, бачите, травичка наша. І там люцерка була, переорали. Буде соя, напевно. Травичка та мішанка, що ми сіяли. Ну, це смужка не наша, а це ось такий широкий кусочок тут. Теж наша пшениця. Але сорт уже не Леммі, як ті дві попередні ділянки. Тут вже сорт Енселко. Енселко. Ну тільки не та, що вже була, а ми взяли нову.
Посіяли. Бачите, трошки колій наробили трактором, як розкидали мінеральні добрива. Ну, але то таке. Також дивіться, доволі непогано. Тут довжина трошки більша, ніж там. Дивіться, туди які радочки. Густота також 5 мільйонів. В штуках на метр рахував, то 80-85. Десь може трішки рідше, десь 75. Може бути в якомусь місці, а так в більшості. Ось дивіться, ось такий рядок, він виділяється трошки. Тут явно, що штук 90 на метрі. Тут також. Там десь здвоєні получилися, стикові. Таке. Багато чого залежить від техніки також. Але, попри всі умови, доволі непоганий стан. Я ж кажу, вже сіялась вона, термін був пізній, можна так сказати. 10 жовтня, як не як, але нічого. Тому такі справи, їдемо далі. Тут на всіх ділянках цих технологічний аспект оранка, обробіток, все, мінеральне добриво, все таке саме. Все те саме, тільки відрізняються сорти, може. Я про це все вам буду наголошувати на кожній ділянці. Тому залишайтеся з нами, з нами буде цікаво. Так, ще ось така діляночка вузенька. Вузенька, але довга. 300 метрів довжини, 12 ширини. Пшениця Микулинська. Так називаємо, також нова. Також взяли ми нову там в хлопців. Ну, тут трошки слабша вона. Слабша. Але також доволі непогано. Бачимо 2-3 пагони. Де-не-де 2, де-не-де 3 пагони. Бачите, агрохолдинг Енселко Агро також закривають вологу, напевно, вже під соняшник ґрунт. Тому ось така пшениця. Ось такі справи, ось така пшениця. Їдемо далі.